Це кішка Маргоша. Їй 4,5 роки. Приносять на вакцинацію її господарі не вперше. Та все ж перед процедурою вона нервує.
Робимо не вперше, але я б хотіла водити її частіше до лікаря і зробити всі щеплення, які потрібно. Але поки в мене немає на це коштів, тому що я не працюю.
Вакцинували Маргошу від сказу. З 10 по 27 червня в 13 точках міста фахівці Рівненської міської дільничної лікарні ветеринарної медицини безкоштовно вакцинуватимуть від цієї недуги усіх домашніх улюбленців.
Ну що, битий воїн. Це таке захворювання, яке небезпечне і для людей, і для тварин. І, ну, якби собаки, коти можуть бути небезпечними, тому що вони можуть нанести покус і заразити людину.
Для тварин захворювання на сказ завжди закінчується летально. Станом на сьогодні з початку року цю недугу підхопили уже 25 чотирилапих.
Багато зараз сказу в дикій фауні, і, відповідно, дика фауна переміщається ближче до населених пунктів, до міст, до сіл і передається від диких тварин, передається для свійських, для собак і для котів.
Тому диких тварин імунізують від сказу вакцинами-приманками. Їх упродовж минулого місяця представники мисливських угідь порозкладали в лісах, на сільськогосподарських угіддях та поблизу річок. Відповідальні за вакцинацію домашніх тварин – самі ж їхні власники.
Власник тварини, він зобов'язаний вчасно доставити тварину для вакцинації своїх улюбленців, і котів, і собак, для того, щоб забезпечити, щоб він убезпечити від захворювання, що не завжди, звичайно, робиться.
Щоб вкотре нагадати про важливість такої процедури, ветлікарі щороку проводять виїзні вакцинації. У Рівному вони функціонуватимуть з 15 до 19 години щодня до 27 червня. Ольга Данілюк, новини Рівного.